Філодендрони – це ті рослини, від яких колекціонери кімнатних квітів просто без розуму. Звичайно, крім всюдисущого потосу. З їх великими, серцеподібними листям, які створюють справжні джунглі прямо у вас вдома, не дивно, що вони так популярні. Колекціонери часто вибирають ефектну і рідкісну рожеву принцесу або класичний філодендрон Селло. Але оксамитовий, з сріблястими листям філодендрон Глоріозум гідне доповнення до будь-якої колекції. Цей рідкісний філодендрон володіє незвичайною забарвленням, що нагадує популярний кришталевий антуріум. Його величезні листя темно-зеленого кольору, на дотик як оксамит, а прожилки бліді, майже сріблясті. Але через схожість їх часто плутають. У цьому гайді ми розвіємо всі сумніви і розповімо все, що потрібно знати про рідкісний, але невибагливий філодендрон Глоріозум. Огляд рослини. Тип рослини – кімнатна рослина. Сімейство – ароїдні. Рід – філодендрон. Вид P. Gloriosum. Батьківщина – Колумбія. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – до 90 см. Полив – помірний. Зимостійкість – зона 11. Шкідники та хвороби – попелиця, борошнистий червець, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – повітряний і добре дренований. Що це таке? Філодендрон глоріозум – представник популярного роду філодендронів, який відноситься до сімейства ароїдних. У це ж сімейство входять улюбленці всіх квітникарів, монстери, потоси і антуріуми. Глоріозум з його бархатистими листям і сріблястими прожилками – просте, але унікальна рослина, гідне місця в будь-якій колекції. Філодендрон глоріозум проти кришталевий антуріум. Незважаючи на унікальність, глоріозум часто плутають з іншою рослиною – кришталевим антуріумом. Їх навіть іноді помилково називають антуріум глоріозум, хоча це не так. Обидві рослини мають великі, оксамитові, серцеподібні листя з яскравими білими прожилками. Але на цьому подібності закінчуються. Якщо придивитися, можна помітити відмінності. Зворотна сторона листя, у антуріума вона мідного кольору, у філодендрона – оливково-зелена. Прожилки, у глоріозума їх менше, і вони розташовані паралельно. У антуріума сітчастий візерунок. Розмір. Антуріум виростає до 45 см, а глоріозум – до 90 см і більше. Обидві рослини токсичні, оскільки належать до сімейства ароїдних. Історія рослини. Філодендрони другий за величиною рід у сімействі ароїдних, що включає понад 400 видів.
Назва походить від грецьких слів «файлоу» – любов і «дендрен» – дерево, тому що в природі вони часто обвивають дерева. Філодендрон глоріозум був відкритий французьким ботаніком Шарлем Антуаном Лемером в 1876 році в Колумбії. На відміну від інших рослин, глоріозум не поширився по всьому світу. Він зустрічається лише в декількох тропічних регіонах і навіть занесений до Червоної книги як зникаючий вид. Де росте в природі? Філодендрон глоріозум надзвичайно рідкісний. Станом на 2021 рік він зустрічається лише в 7 місцях по всьому світу. Найбільше його в Колумбії, але невеликі популяції є в Перу, Мексиці, Еквадорі, Венесуелі і на Гаваях. Завдяки тропічному походженню він любить тепло і високу вологість, умови, близькі до кімнатних. Характеристика. Головна особливість глоріозума – його величезні листя, які можуть досягати 60 см в довжину. Вони темно-зелені, іноді з фіолетовими відтінками вздовж прожилок, які можуть бути білими, сріблястими або навіть рожевими. На відміну від інших філодендронів, глоріозум не лазить, а стелиться по землі завдяки горизонтальному росту кореневища. Зростає він повільно, новий лист може розгортатися цілий місяць, а до максимального розміру, близько 90 см, він доростає за кілька років. Як і всі філодендрони, глоріозум містить нерозчинні кристали оксалату кальцію, що робить його токсичним для людей і тварин. У рідкісних випадках при правильному догляді він може зацвісти білою квіткою, схожою на спатифілум. Де купити? Філодендрон глоріозум рідко зустрінеш в звичайних магазинах. Він рідкісний і дорогий через повільне зростання і складного розмноження. Краще шукати живці в спеціалізованих групах або у перевірених продавців. Будьте обережні, при пересиланні рослина може загинути, а під виглядом глоріозума можуть продати щось інше. Посадка. Якщо ви купили живець, посадіть його якомога швидше. 1. Виберіть горщик з дренажними отворами. 2. Заповніть його ґрунтом для кімнатних рослин з додаванням перліту і кокосового волокна. 3. Покладіть кореневище на ґрунт, злегка витиснувши, але не закопуючи повністю. 4. Полийте і поставте в світле місце. Догляд. Світло. Глоріозум любить яскраве розсіяне світло, як в тропічному лісі. Прямі промені опалюють листя. Найкраще місце біля східного вікна. Якщо світла мало, використовуйте фітолампи. Полив.
Поливайте, коли верхній шар ґрунту підсохне. Жовте листя – ознака переливу. Коричневі і сухі – нестача води. Ґрунт. Ідеальна суміш. Двох частини ґрунту. Одного частина перліту. Одного частина кокосового волокна. Температура і вологість. Оптимальна температура 20-27 С. Вологість 60-80. Як підвищити вологість? Поставте горщик на піддон з водою і галькою. Групуйте рослини. Використовуйте зволожувач. Добриво. Підгодовуйте з весни до осені збалансованим добривом. Розмноження. 1. Відріжте частину кореневища з листям. 2. Укорените у вологому моху сфагнумі. 3. Пересадите в ґрунт після появи коренів. Проблема. Зміна кольору листя. Жовті перелив або мало світла. Коричневі нестача води або опік. Шкідник. Попелиця і борошнистий червець обробіть мильним розчином або маслом німа. Часті питання. Чи токсичний глоріозум? Так, як і всі ароїдні. Чи потрібно оприскувати? Краще використовувати зволожувач. Рідкісний це вид. Так, він занесений до Червоної книги. Висновок. Філодендрон глоріозум рідкісне, але невибаглива рослина з приголомшливими листям. Якщо знайдете його, беріть не роздумуючи.